Усім привіт! І сьогодні я розповім вам різницю між фронтенд розробником та бекенд розробником. Не дуже сильно буду вдаватися в деталях, е, тільки, умовно кажучи, простими словами, що до чого, е, з чим займаються одні, чим займаються інші, і що з них кожен буде робити. Так, фронтенд розробник відповідає за зовнішній вигляд сайту. І фронтенд-розробник може легко створити сторінки вебсайту чи е, веб-додаток. Він відповідає за те, що сторінка мала гарний вигляд на різних пристроях, реалізує анімації та інші візуальні ефекти. Саме завдяки фронтенд-розробнику ми можемо взагалі бачити усю нашу екранізацію сайту. Дивіться, для прикладу візьму сайт розетки, <clears throat> бо ну, він, як на мене, такий найбільш плюс-мінус привабливий. Тобто фронтенд розробник займається тим, що втілює в життя те, що було намальовано у фігмі. І тут у нас відпрацьовують анімації певні, тобто є спеціальні там вкладинки для там товарів, для певних наших кнопок, візуальні ефекти. Тобто, коли ми наводимось, вона змінює свій, свій кольор, поля, котрі можуть приймати текст, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, все, що ми бачимо, цим займається фронтенд-розробник. Фронтенд-розробник має знати як мінімум H T M L, C S S, JavaScript. І якщо ми з вами, просто кажучи, е, підберемося до якогось простенького сервісу, то фактично, ось я запущу такий демонстративний приклад, котрий буде більш е, простими е, візуальними ефектами, але буде показувати, як буде взаємодіяти фронт-енд з бекендом. Так як це H T M L-сторінка, тут присутні всі ті самі теги head, title, body, деякі поля, котрі тут присутні, і так далі. Я підійму проєкт на локальному сервері. <clears throat> Зараз він підіймається, підіймаю його через Tomcat, щоб було все більш-менш зрозуміліше. І дивіться, зараз у мене з'явиться моя веб-сторінка People. Ось простесенька сторіночка. <clears throat> І за цей файл відповідає файл index, в котрому присутній тег div, котрий буде погратися з моїм персоном, до котрого ми ще перейдемо, і у котрого є кнопка, тобто гіперпосилання, на створення, створення нового персонажу. <clears throat> Дивіться, коли я натисну на Create New Person у своєму веб-додатку, наприклад, ось тут, У мене відкривається нова H T M L-сторінка. Ось ця, де присутні певні е, форми інпуту, де я можу ввести певні свої значення, певні свої дані і так далі. Тобто е, вони між собою редиректяться. Тобто, ось тут people new, тобто ми прописали, куди е, будемо переходити. Що стосується файлової архітектури, що стосується файлової архітектури, у нас присутні наступні речі. А у нас є файли H T M L розширення. Ось вони в папці People знаходяться. І у нас є, так як я показую приклад з точки зору саме Java і фреймворку Spring, у нас є певні класи. <clears throat> Так ось, е, класи у нас будуть відповідати у папці контролер за всі редиректи. Get мапінги також у нас присутні. Post мапінги, patch мапінги, delete мапінги і так далі. Тобто ось ці всі редиректи на нову сторінку, на е, people, на вкладку Edit, це все у нас будуть якраз наші H T M L-сторінки. Ось вони. Index, New, Show, Edit, котрі нас всі будуть якраз цікаві. Тобто контролер відповідає за відкриття тих чи інших веб-сторінок. Також, <clears throat> з точки зору бекенду, це якраз у нас і буде відбуватися е, плавний переход до бекенду. З точки зору бекенду, що взагалі він робить і навіщо він потрібен? Тобто бекенд – це розробка бізнес-логіки продукту, сайту або веб-додатку, і бекенд відповідає за взаємодію користувача з внутрішніми даними, які потім відображає фронтенд. І просто кажучи, це те, що приховано від очей користувача і відбувається поза його браузером та комп'ютером. Тобто ось ці всі редиректи у нас якраз і відпрацьовують на бекенді. Але окрім цих е, редиректів, у нас ще є, наприклад, функція створення нового користувача. Ну, наприклад, е, як у нас присутня розетка, ми можемо ось тут зайти і, е, наприклад, зареєструватися. Тут у нас є можливість ввести своє ім'я, прізвище, номер телефону і так далі. І так далі. Так ось, щоб це зробити, достатньо ввести свої дані, і потім в базі даних це все буде зберігатися. Наприклад, у мене є аналогічна сторінка, але менш гарна. Ось тут я можу ввести, наприклад, своє ім'я, наприклад, мій вік, ну, нехай буде там, я завжди молодий, і певний пароль. О, вибачаюсь, імейл. Абракадабра, собака, gmail крапка Com. Тепер, коли я натисну Create, у мене е, зареєструвався новий користувач, користувач з такими даними. І за це якраз буде відповідати бекенд, тобто за додавання, наприклад, нового користувача. Тобто достатньо там, наприклад, або J D B C, або Hibernate трошки знати, і де ми можемо е, зробити метод save і з точки зору S Q L заінсертити дані, котрі я буду вводити до е, таблиці. Таблиця у мене буде називатися person. Для того, щоб її створити, там достатньо і взаємодіяти з нею. Наприклад, достатньо описати певні поля, а, конструктори і гетери, сетери. Це що стосується саме Java. І в тебе в базі даних, коли я її оновлю, я, е, я з'являюсь. Ось. Ви так само, коли реєструєтесь на якомусь сервісі, ви вводите поля на U I, тобто на фронт-енді, це якраз частина користувача. А бекенд якраз і займається, наприклад, <clears throat> додаванням нового користувача, тобто збереження вас, перевірка авторизації, налаштування платежів, а, там ті самі там зняття коштів з точки зору там розсрочки або кредитів, будь-чого, там замовлення білетів, все це відпрацьовує у зв'язці між базою даних, бекендом, методами, котрі прописані на бекенді, і U I-ною частиною, котра буде доступна користувачу. <clears throat> Ось, якщо коротенько, що, в чому буде головна відмінність між фронтендом, котрий буде, ще раз нагадаю, складатися з H T M L, C S S і JavaScript, а, і бекендом, котрий буде якраз налагоджувати ці зв'язки. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.